Найбільший у світі радіотелескоп низькочастотних хвиль, який досліджував галактики, а коштовне обладнання розікрали. Обсерваторія розташовувалась неподалік Балаклії на Харківщині. І рівно рік тому ми розповідали, як тамтешні вчені спостерігають за Кассіопеєю та вивчають чорні діри. Російська армія захопила обсерваторію радіоастрономічного інституту півроку тому. І традиційно путінський солдат залишив по собі руїну. Розповідає Тетяна Доцяк.
Ще рік тому тутешні астрофізики відкривали пульсари, нейтронні зорі, рахували блискавки на Сатурні і слідкували за Кассіопеєю. Це найбільший в світі телескоп низькочастотних хвиль, розповідали минулої осені науковці. Понад 2000 антен приймали сигнал з космосу. Українські вчені конкурували з європейцями. Однак навесні сюди зайшли російські війська і показали своє ставлення до науки. Будівля зруйнована, вікон немає, підземні шахти затоплені. Тут досліджували галактики, слідкували за спалахами сонця, вивчали космічну погоду і мріяли знайти планету, комфортну для проживання людини. Доки не прийшли окупанти, все знищили, перетворили інститут на вбиральню, все як люблять росіяни. Територію обстежують вибухотехніки. На кожному кроці сліди російської армії, окопи, на зруйнованих цивільних машинах зетки, розмальовані стіни в будівлі. Немає даху, обвалилося перекриття між поверхами. В одній з лабораторій працювало ще радянське обладнання. Інститут побудували 50 років тому. Тоді всі витрати на себе взяла тодішня Українська республіка, а це близько 10 мільйонів радянських рублів. Його завалило. А останні роки головні дослідження проводили в сучасній лабораторії. Ось вона, порожні полиці, техніку наче язиком злизало. Потужні цифрові приймачі окупанти викрали. Без них робота телескопу неможлива. Дивом вціліла деталь лише одного з десятка. Він приймав інформацію з Юпітера, місяця, Сонця.
В этом системном блоке остался цифровой приемник. Очень драгоценная для радиоастронома вещь, разработана, опять же, в нашем институте. Ну и, допустим, лет 5 не имела аналогов в мире.
Немає й приймачів від ще одного телескопу «Гурт», який будували вчені інституту. В лабораторії були й потужні комп'ютери, і десятки моніторів. Лишився один з дірками від куль. Навіщо окупанти все покрали, вчені тільки дивуються.
<laughs> Не посвященные, не специалисты могут его использовать просто как игровую приставку, как, ну, играться, все там в танчики гонять и все, больше ничего. Это именно специализированная аппаратура для специалистов. И я еще скажу, что действительно в нашем институте она была одна из передовых для всего мира.
Коли Збройні сили України звільнили Балаклію, окупанти звідси втекли. В поліції кажуть, задача слідчих – зібрати докази злочинів Російської Федерації, про які має знати увесь світ.
Наша задача – зафіксувати руйнування, зафіксувати докази перебування тут військових Російської Федерації, для майбутніх судових процесів.
Підуть роки, щоб відновити систему управління телескопом. Приймачі доведеться збирати заново, а це час і кошти, кажуть вчені. Сподіваються, що хоча б антени не ушкоджені. Територія інституту понад 100 гектарів. Обстеження тільки почали. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.